Активісти висловлювали антиугорські гасла та гасла, що закликають до винищення угорської етнічної меншини. КМКС вважає, що така поведінка слугує для нагнітання страху та розпалювання міжнаціональної ворожнечі і як такі, що порушують міжнародні конвенції та закон України. Все це суперечить Конституції України та обмежує зближення України з Європейським Союзом. Тому товариство звернеться до правоохоронних органів стосовно подальшого розслідування даної справи.
Прикметно, що учасники ходи демонстративно скандували антиугорські заклади на площі видатного угорського поета Шандора Петефі, що викликало обурення не тільки угорської громади, а решта мешканців Закарпаття. Така поведінка недопустима в цивілізованому суспільстві. Вони принижують Закарпаття, відштовхують Україну від Європи.
КС повідомив голову обласної ради, голову адміністрації про прийняте правоохоронцями рішення.